Привет. Все. Фініто ля комедія з прицепом. Тут номер. Е, є табличку прицепили. Получив документи. З документами дуже все просто оказалося. Е, перші іспитання прицеп пройшов. Правда, є плюси, є мінуси. Е, покрасив, купив U S B, покрасив два слоя таких жорстких. На <laughs> ці два слоя в мене пішло. Ну, в общем, на фанеру в мене вийшло три краски банки. Е, три банки це дев'ять літрів вийшло. дев'ять літрів, ну, якщо б я там пультом красив, то було б менше. Ну, так як я хотів, щоб так воно було промазане. Я вирішив вручну скрасити. Ну, що так. Ну, хорошо, себе він вже зарекомендував, правда, є вже е, <laughs> мелкі е, погрешності, вже є заїзд, буду перероблювати. Вот. <laughs> Подсветка на задній номер. Тато здавав і побив. Буду я на номер просто отак е, діодну ленту клеїти, е, щоб е, було на діоді. Це оберу, викину його. Е, дальше. Е, мінус дуже великий. Я зробив. Зараз він нагружений. Зараз нагружений. Но коли він розгружений повністю, отут пройом двадцять шість сантиметрів. І оказалося, коли ми нагрузили тонну сто двадцять кілограмів, е, він черкав. Черкав. Е, колеса в другу сторону стають вже, бо як независима подвеска, вони в другу сторону стають. От, пожалуйста, він черкав до цієї рами. Ну, колеса ж е, за, в розгруженому виді вони е, косячком стоять. А коли в нагруженому, повністю нагруженому виді, вони, виходить, стають в другу сторону і впираються мені е, в сам, в саму раму і в сам подкрильник. Даже от є подкрильник, трошки вибрало в мене. М, Через те буду робити от тут, у цьому місці, де стакан, туди буду купляти подушку і ход всього-навсього зроблю п'ять сантиметрів до подушки. Буду купляти здорову подушку, наверное, сантиметрів дванадцять, десять як мінімум, ну, буду шукати, принаймні, ще треба таку подушку знайти. Ну, то сто двадцять ми привезли, правда, цьому ескортику трошки тяжко прийшлося. Але все отлично, нічого не зламалося, нічого не нахибнулося.
Повороти, стопи, все работають. Е, да. По поводу стопів. Е, ну, вообще, габаритів тих. Е, напевно, ще певний час вони послужать, ну я їх викину. Е, хто буде робити е, самодільні прицепи, е, то советую просто купляти дорожчі стопи або зняти просто з якоїсь машини, там Жигуля, там Таврії, ну, Москвича, лучше їхні, е, ну, це совєтські, надіжні будуть, провірені, вони будуть работати, работать на вас. А у мене виходить, е, нагрівається лампочка, розходяться про, там розходяться клемники. І то поворот пропадає, то габарит, то стоп. Е, сам розйом, ну, от, зараз я покажу. Во. Сам от, мамка-папка не виходять. Стукнув по ньому, все заробило. Коротше, контактів тут ноль. Я вже піджимав, я вже смазав. Ну, <laughs> вже, ну, якби там всередині я трошки пожимав, вроді би ще працює. Ну, я так поняв, надовго це не хватить. Тому будемо перероблювати. Буду шукати. Ну, є в мене Сієра, ну там здоровенні стопи. От, вона згоріла в нас. Ну тут стопи шикарні. Я б їх хотів би зняти, ну вони, мабуть, за здорові будуть. Здорові будуть. Сієра згоріла, правда, тут двохлітровий мотор був. Ну, він є. Це було б хорошо на такий прицеп. Прицеп, кажу, хорошо показав. Е, ще єдиний мінус. Отут е, фанера з металом касання є. Е, сюди куплю уголка. Скоріше це буде профілірований уголок У Д. Ну, в строїтельстві він використовується для підв'язки гіпсокартонів. І його сюди отак защолкну. І прикручу вже на саморізи, так само закрашу, а може і серебристо оставлю, хай там буде кантовка серебриста. Е, щоб сюди воно закрашене, але все одно буде влага попадати, воно буде роздуватися трохи. Та й тим більше, от е, вже сунули, е, сунули, ну, будь-що засовуєш і вже починає здирати. Чесно, уголка я по-любому буду цепляти. Е, по поводу ще мінус в мене такий е, задній борт. Правда, я трошки промахнувся. Коли хто буде робити, коли хто буде робити. Зараз я відкрию. Коли хто буде робити прицеп самодільний, сразу майте матеріал, весь закуплюйте повністю.
От що в мене вийшло в мометозі. От така просвіт. Я це не усчитав. Я не усчитав, що в мене оце. Мені треба було усчитувати, коли я робив, всю фанеру закупити, порізати, виставити і тоді вже під неї сам каркас підганяти. Цього я не усчитав, і в мене виходить от така дирочка виходить. Ну, правда, коли борт закритий, воно, в принципі, це не принципіально. Я ж просто розчитував на фанеру. На фанеру. Я й такі розміри робив. Но я забув, що треба ж зробити іменно на фанеру. Зазори ті. Зазори, ну, борти внутрь там топлювати. Це все треба було просчитувати. Я цього що-то не вчитав. Ну, коли закрито, воно во. Просто соприкосновення йде одної фанери до другої, нема тут щелі. Так, воно вийшло хорошо. А в основному мені треба було робити всі борти. Ну і тут кусочок вже не хватало, я не хотів там, щоб була щель, то я її просто подвинув, тут вже оставив, тут там метал у мене. От метал тут якби щелі теж немає. А в основному треба робити, походу, всі борти от з таким зазором. Во. Тут я розчитував, а там щось по-другому зробив. От такий тут зазор був, фанеру прикрутив отлично. Так що робіть, з документами я вже не знімав, як я робив. Заказав, на, знайшов людину, документи на наші гроші, це заказ номер. Прийшов кусок металу з номером, табличка, транзитний номер і повний пакет на оформлення документів. Обійшлося півтори тисячі. На постанову чотириста гривень в МРЕВу. Прицепа з собою не треба вести, просто самі документи і транзитний номер. Там ви їх це все даєте, оформлюєте повний там, ну, заповняєте бланк їхній. І все, ждете, очікуєте документів. Так що всім рекомендую робити, всім щасливо.